Чи є у вашої пари фінансове успішне спільне майбутнє? Пропоную вам перетворити ось цю розмову про гроші на цікаву гру. Бояться здатися меркантильними. Важливо не скільки те, що ви говорите, скільки те, як. Що відбудеться у фінансових питаннях в разі нашого розлучення. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі «Фінанси у 3D». Тут говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Я знаю, що це ще тільки початок відео, і ви ще не знаєте, про що тут буде мова, але рекомендую вам відразу підписатися, поставити лайк і ввімкнути дзвіночок. Знаєте чому? Не так багато на українськомовному Ютубі справді класних, корисних матеріалів про гроші. А ваша вподобайка суттєво допомагає алгоритмам зрозуміти, що це контент корисний і його потрібно просувати. Сьогодні ми з вами дійшли до такої, знаєте, непростої, але водночас дуже цікавої теми. Пропоную поговорити сьогодні про те, які питання про гроші варто обговорити людям в парі до того, як вони стали родиною і взяли шлюб. Зазвичай говорити про це непросто, некомфортно і незвично. Чоловіки цю тему бояться піднімати, бо насправді бояться підірвати відчуття безпеки жінки в парі і бояться налякати цим майбутню дружину. Жінки рідко ініціюють такі розмови, бо бояться здатися меркантильними. Але говорити про гроші ще до того, як пара стала шлюбним союзом, варто, тому що це суттєво допоможе зрозуміти, а чи сходитеся ви взагалі в баченні ваших фінансових питань і чи є у вашої пари фінансове успішне спільне майбутнє. Якщо вам взагалі страшно починати цю розмову, можна почати з дуже загальних питань. Можна запитати щось на кшталт: як ти бачиш наш фінансовий стан через рік, 5, 10. Таким чином можна дати партнеру простір для відповідей, знаєте, і не прискіпуватися. Люб'язно вам нагадую, що всього 7% інформації ми транслюємо через слова, а решта – це невербаліка, тобто все, що стосується виразу нашого обличчя, інтонації, яку ми використовуємо, мови тіла, жестів. І тому, будь ласка, пам'ятайте, що важливо не скільки те, що ви говорите, скільки те, як. Слідкуйте за тим, щоб інтонація лишалася максимально дружелюбною і нейтральною. Майте на увазі, що ви взагалі-то ці розмови починаєте з людиною, з якою плануєте побудувати щасливе майбутнє. Тому нападання на людину, чи якісь звинувачування, чи будь-які контраргументи, знаєте, подані з позиції сили, навряд чи вам допоможуть. Основна задача і вашій психіці показати цей факт, і партнеру продемонструвати, що ви хочете зробити розмови про гроші нормальною частиною вашого життя. Також є сенс розповісти вашому партнеру чи вашій партнерці про ваш попередній досвід. Якщо у вас був досвід Якихось довгих стосунків, то добре було б поділитися взагалі інформацією, як це було у вас в попередніх стосунках, що, можливо, у вас працювало добре, а що пішло не так добре, як вам би хотілося. Так само можна поговорити про досвід ваших батьків і дізнатися, які фінансові традиції і звички були в родині людини, з якою ви хочете створити сім'ю. Якщо ж ви готові піти ще далі, пропоную вам перетворити ось цю розмову про гроші на цікаву гру. Ви можете взяти невеличкі аркуші паперу, написати ті 12 питань, які я далі вам запропоную. Можете написати всі, можете обрати тільки частину з них. І таким чином кожен з вас по черзі діставатиме ці аркуші, читатиме ось ці питання і ділитиметься власним баченням відповіді на це питання. Така гра допоможе вам зробити це легше, веселіше, простіше, і ваша задача – знизити градус серйозності. Я розумію, що у питаннях побудови майбутнього ця тема не найпростіша і, можливо, там дуже багато тригерних моментів, але чим легше ви зможете поставитися до цієї розмови, тим краще це спрацює для вашої пари. Питання номер 1. Як ти ставишся до грошей? Це нормально, що різні люди по-різному ставляться до грошей, тому що для когось за грошима стоїть безпека, а для когось інструмент для масштабування, для втілення своїх ідей, для реалізації своїх амбітних планів. І було би добре розуміти, а як гроші бачить людина, яку ви кохаєте. Подібне загальне питання допоможе вам і зблизитися, і краще зрозуміти, а що стоїть для вашого партнера чи вашої партнерки за грошима, і чи відгукується це саме вам. І тут дуже важливо нікого ні в чому не переконувати. Ця гра – це, як знаєте, просто збір інформації, щоб дізнатися, як гроші бачить ваш партнер чи ваша партнерка. Основна задача – побачити, чи немає дуже різких протилежностей в баченні грошей, і чи немає у вашому союзі якихось таких, знаєте, моментів, де ви не зможете знайти компроміс, який влаштує кожну зі сторін. Питання номер 2. Розкажи про свій поточний фінансовий стан. Часто про це дуже соромляться говорити, але саме це часто стає, знаєте, сюрпризом і не завжди найприємнішим. Мається на увазі, що тут було би добре, щоб кожен з партнерів поділився, якими доходами володіють, яким майном, чи є борги, чи є кредити, розтермінування, будь-які фінансові зобов'язання, які людина має сплачувати, тому що подібні речі ляжуть потім тягарем на спільний сімейний бюджет. Обидві зі сторін мають повне право знати, чим володіє кожен з партнерів І що станеться з цим майном після того, як пара опиниться у шлюбі? Третє питання. Розкажи про свої фінансові цілі. Таким чином ви можете з'ясувати, наскільки амбітний ваш партнер чи партнерка, як він чи вона ставляться до купівлі власного житла. І добре було б тут в цьому питанні обговорювати і довготермінові цілі, це ті, на виконання яких потрібно більше 12 місяців, і короткотермінові цілі, тобто щось, що людина за меншу суму, але хоче придбати вже в найближчі півроку, рік. І тут насправді буде дуже корисно дізнатися, які фінансові задачі перед собою ставить ваш партнер чи партнерка. Що це буде? Навколосвітня подорож, купівля власного житла чи реалізація якогось благодійного проекту. Тут може бути все, що завгодно, якщо мова заходить про гроші, які потрібні для того, щоб це реалізувати. Четверте питання: яким буде наш спільний бюджет? Роздільним, спільним чи спільно-роздільним? Про це на каналі є окреме відео, тож якщо ви хочете дізнатися деталі, будь ласка, переходьте ось сюди і дивіться, як визначити, який бюджет підходить конкретно вам. Але в ході ось цих розмов, в ході цієї гри було би добре відразу зрозуміти, яке бачення на цей бюджет має ваш партнер чи партнерка. П'яте питання. Як ти ставишся до заощаджень? Взагалі, навичка накопичувати і відкладати гроші в українців прокачана не дуже добре. Це дані офіційної статистики, і зараз, я думаю, в часи повномасштабного вторгнення вона тільки погіршилася. Так от, тут було би добре зрозуміти, наскільки ваш партнер чи партнерка володіють ось цією навичкою накопичувати і відкладати гроші. І тут можна поставити кілька уточнюючих питань, наприклад, чи є в тебе особиста фінансова подушка безпеки? До речі, про те, як її зібрати, на каналі вже теж є окреме відео. І чи будемо ми формувати спільну сімейну подушку безпеки? І це дуже важливо обговорити ще до того, як ви вступите в шлюб і взагалі-то потім муситимете це вирішувати вже по ходу. Шосте питання. Розкажи про своє ставлення до боргів. Тому що хтось ставиться до кредитів, розтермінувань, іпотеки дуже рівно і спокійно, а когось це заганяє в страшенну тривогу. І було би добре синхронізуватися в цьому баченні і дізнатися про те, як бачить це ваш партнер-партнерка. Сьоме. Як ти ставишся до великих покупок? Тут добре було би зрозуміти, а чи плануєте ви купляти спільне житло? Тому що багато людей говорять, що в цьому немає сенсу, і це окей, що Варто жити на орендованому житлі, і там є купа переваг, що достатньо справедливо, а комусь це не підходить, бо для іншої людини питання власного житла – це питання безпеки, і комусь із партнерів це може бути критично важливо. І тому було би добре зрозуміти, а як будуть прийматися рішення про подібні великі покупки, будь то коштовна велика техніка, чи будь-яка нерухомість, чи сімейний автомобіль. І важливо розуміти, що вже на старті класно було би домовитися, хто буде за що платити, як будуть прийматися рішення і за ким буде останнє слово, якщо станеться так, що один з партнерів буде наполягати на одному, а інший на протилежному. То як таким чином будуть прийматися рішення фінальні? Восьме питання. Скільки, на твою думку, потрібно коштів для виховання дітей? Непроста історія, тому що про це зазвичай вже думають, знаєте, по ходу, ну там потім розберемося. Але часто молоді люди не усвідомлюють, скільки грошей насправді на це потрібно, і не бачать увесь той об'єм витрат, який виникає, коли в родині з'являється дитина. І тому було би добре обговорити, а скільки зараз коштує навчання для дитини в приватному дитячому садочку, в приватній школі чи вищому навчальному закладі. Скільки потрібно коштів на те, щоб дитину одягти, розважити, забезпечити достатньо хороше харчування і ще купу всіляких моментів. І насправді відповідь на ось таке питання не має передбачати, що ви маєте відразу скласти, знаєте, детальний бюджет з усіми цифрами. Але повірте, як тільки ваш партнер чи ваша партнерка почнуть про це говорити, ви відразу зрозумієте, відгукується вам ця розмова чи ні. І це дуже багато про що має свідчити на рівні ваших відчуттів. Питання номер 9. Чи будете ви фінансово підтримувати свою рідню? Якщо хтось із партнерів підтримує своїх батьків, бабусів чи дідусів, будь-кого зі своїх родичів, ваш партнер і партнерка мають право про це знати. І було би добре відразу проговорити, окей, кого кожен з партнерів підтримує зараз і які плани на подальшу подібну підтримку, щоб потім, коли пара вже стане родиною, це не стало неприємним сюрпризом для когось із партнерів. Десяте питання. Розкажи про своє бачення подальшого професійного розвитку і кар'єри. Кар'єрні плани кожного з партнерів суттєво впливатимуть на фінанси в родині. Тому важливо розуміти, коли за планами кожного з партнерів в родині має з'явитися дитина і що буде відбуватися потім. Жінка залишиться в декреті протягом 3 років і чоловік весь цей час буде родину фінансово забезпечувати, чи хтось із партнерів передбачає вихід дружини, наприклад, після народження дитини через рік, півтора чи два. І, звичайно, що потім, коли дитина вже справді народиться, справи можуть піти зовсім не так, як ви планували. І це окей, бо це життя. Але проговорити про це вже на старті вашої родини буде дуже корисним, тому що ви принаймні знаєте, от як картина крупними такими мазками, так і тут приблизними планами і приблизним баченням ви вже багато що для себе зрозумієте. 11-те питання. А яка роль, які задачі тобі подобаються у фінансових питаннях в родині? Бо хтось, наприклад, любить платити по рахунках, знаєте, оце вносити там дані лічильників, сплачувати за всі ці комунальні послуги, налаштувати цю всю автоматизацію, бо людина вбачає в цьому порядок, відчуття, знаєте, оце контролю, впливу, що сила в моїх руках і я тут всім рулю, а хтось цього страшенно не любить. При цьому хтось може планувати фінанси, хтось каже, о ні, це точно не моя найсильніша сторона. І тому це буде привід для вас поговорити про те, що у фінансових задачах вам подобається, що ні, і спробувати ці задачі розподілити зони впливу, зони відповідальності і таким чином обрати те, що більше до душі кожному з вас. Ну і 12-те питання, на мою думку, найбільш непросте, але одне з найважливіших. Що відбудеться у фінансових питаннях в разі нашого розлучення? Про це варто поговорити ще до того, як пара дійде до цього моменту, тому що відразу по коментарям вашої партнерки, вашого партнера, ви будете бачити, які насправді очікування в кожного із вас є. І це має стати для вас таким, знаєте, тривожним дзвіночком, якщо ви почуєте в цьому пункті те, що вам взагалі буде не до душі. Як будете ділити майно? Чи будете залучати до цього когось із адвокатів? Я знаю, наприклад, родини навіть, які поки у них, знаєте, все дуже добре в шлюбі, поки вони справді люблять один одного, вони підписали шлюбний контракт, домовилися про те, що буде відбуватися в випадку А, в випадку Б, в випадку С, домовилися, поклали ці папери і живуть собі своє щасливе життя. Не збираються, принаймні станом на зараз, розлучатися, але у кожного з партнерів є принаймні орієнтовна передбачуваність, як події можуть розвиватися далі, і це суттєво, знаєте, знижує градус напруги в їхньому союзі, і вони можуть насолоджуватися сімейним життям, не думаючи про якісь негаразди, які, давайте по-чесному, можуть статися. Шлюб може себе вичерпати, це нормально, люди змінюються, і те, що, наприклад, підходило комусь там на старті шлюбу кілька років тому або навіть кілька десятиліть тому, станом на зараз може не підходити. Це Нормально. Справа тільки в тому, що поки ще люди, знаєте, ось на цьому вайбі любові, було би добре обговорити, як будемо поводитися, коли ця любов, можливо, себе вичерпає. Ось такі 12 питань я пропоную вам обговорити. Обирайте серед них ті, які відгукуються саме вам. Пробуйте перетворити це на гру і напишіть в коментарях, як вам взагалі ця ідея. Чи говорите ви в своєму партнерському союзі про гроші? А можливо, ви в шлюбі вже давним-давно, і теж напишіть, чи вважаєте ви корисною ось таку ідею поговорити про це ще на старті. Ну і якщо маєте будь-які питання, в коментарях теж пишіть, я з задоволенням все читаю. І якщо хочете, щоб я щось в темі фінансів в парі чи в родині теж розібрала, пишіть, буду знімати про це окремі випуски. На цьому з вами прощаюся. До зустрічі вже через тиждень. Па-па!